Ну, так як я звертаюся до лікаря по декларації, ну, в приватну поліклініку, мені подобається. Я за інше по чутках не можу нічого сказати, але так як я на даний час звертаюся, то мені подобається.
Зараз оцінюю дуже по низькій шкалі. Вони хочуть того времени і хочуть, щоб їх ще фінансували з наших убогих кошельків.
Я ходжу до свого врача, то вона така, хоч молода, то така, ну, гарна, посоветує все. Ну, от це, що мені не подобається, що от це зробили, що треба чекати от, не треба до гастроентеролога, це треба чекати неділі дві. За 2 неділі можна вмерти, щоб його дочекатися. То там очередь. Раніше я собі пішла, зайняла очередь, пішла до врача, пройшла врача, і все добре було.
Знаєте, я там працюю в тій сфері, задоволена.
Трошки незадоволена, що довго треба чекати, тому що там записують надовго. А так взагалі то у нас лікарі такі професіонали.
Все добре в нас. Задоволений.
Задоволений.
Ну, поки жалоб немає.
То задоволений.